Очільник М З С Естонії назвав обов'язкові складові поразки Росії у війні з Україною.
Здесь надо говорить прямо, что в ходе переговоров, в ходе военных действий на сегодняшний день вариант один – это капитуляция.
Поразка Росії. По-перше, її виженуть з усіх окупованих територій України. Друге, Росія повинна заплатити за відбудову та економічне відновлення України. Ніхто не може повернути життя невинно вбитих. По-третє, лідери Росії, а також військові, ті, хто безпосередньо вчиняв ці злочини, їх усіх необхідно притягнути до кримінальної відповідальності, заявив глава М З С Естонії Урмас Рейнсалу. За його словами, ганьба буде йти за росіянами наступні кілька поколінь. Те саме сталося після того, як нацистський режим в Німеччині впав. Росіяни є громадянами країни-агресора, країни-вбивці, і вони також є причетні до того, що відбувається. Вони потурають тоталітарному режиму в Росії, і вони мають перш за все нести моральну та матеріальну відповідальність, підсумував міністр.
Uh, first of all, let me uh, say the words of uh, respect and gratitude to Ukrainian people, because uh, we are uh, very well, all people in Estonia, uh, aware that you are defending us, you are defending the dignity and freedom of Europe.
Найперше хочу сказати слова подяки та поваги українцям. Адже ми, естонці, нам добре відомо, що ви захищаєте не лише себе, свою гідність, ви захищаєте нашу гідність і демократію у всій Європі.
And um, Estonia has uh, delivered around one percent of our G D P worth uh, of uh, weapons and ammunition aid to Ukraine.
Естонія надала приблизно один відсоток від нашого В В П в еквіваленті військової допомоги в озброєнні та амуніції.
Uh, well, this is uh, by a relative per capita figures highest uh, uh, level uh, uh, in the world.
Приблизно це одна з най... один з найбільших показників на душу населення у світі.
But what we are doing, it's one practical aid, but we would, would like also to give an example that uh, other countries uh, would follow our example.
Але те, що ми робимо практично, це також ми хочемо по- давати приклад іншим нашим колегам, нашим партнерам, аби вони слідували.
And this is something I consistently stress to my NATO member state colleagues uh, and make a pledge.
Відповідно, ми намагаємося діяти послідовно, системно, і ми дали обіцянку разом, щоб всі члени НАТО надали таку допомогу в розмірі одного відсотка В В П,
Let's put an intent, a target that all NATO countries will deliver one percent, and this will be a game changer and will get, uh, will give a, um, military superiority uh, to Ukraine uh, on the battleground.
аби зміцнити військову потугу України.
І ми вам за це дуже дякуємо. Пане міністр, от скажіть, будь ласка, ну, у вас є точно ці цифри. Скільки зараз українців проживає в Естонії? Я не маю на увазі тих, які давно жили в Естонії. Я саме про тих, які втекли від війни.
Well, Estonian uh, population is around uh, one point three million people.
Населення Естонії а, приблизно,
And uh, if to speak about refugees, so uh, there are around forty thousand people who are like uh, registered officially as Refugees.
якщо ми говоримо про а,
And we uh, measure also that uh, maybe around twenty thousand people are temporarily also staying, uh, staying in Estonia.
Офіційних біжен-, біженців у нас приблизно дванадцять тисяч людей. І вони зараз живуть в Естонії.
And uh, people are uh, truly being uh, very positive uh, uh, to help uh, the kids, uh, the families.
Це люди, які насправді дуже позитивно налаштовані. Вони, естонці зараз дуже активно допомагають дітям, сім'ям, приймають їх.
And uh, this is something uh, I think uh, has been a very dramatic uh, event uh, to these people who have left their homes, but we take care of them.
І це дуже хороший показник, адже те, що сталося, люди, які втекли, ми про них дбаємо.
А от якщо ще про одне маленьке запитання саме про е, наших біженців. Е, мені здається, кілька місяців тому ваша прем'єр-міністерка Кая Каллас сказала, що Естонія підходить до якоїсь межі, а можливо вона вже підійшла до межі, що не зможе вже приймати українських біженців, оскільки вже немає де. Е, чи якщо, не дай Бог, буде отака потреба, чи буде ще якесь місце для українських людей?
Well, surely we will not close our border, uh, because it is also, we are very well aware that this is also a certain lifeline of these people who are uh, deported uh, to Russia and would like also like uh, uh, a circumvent to return uh, back to Ukraine or to stay uh, in safe places.
Звичайно, ми не закриємо наших кордонів, тому що ми чудово розуміємо, що ми йдеться про людське життя. Люди, які або яких депортували в Росію, аби як, а це люди, які обійшли дуже багато території, пройшли великий маршрут для того, аби потрапити в Естонію.
Uh, but um, of course also there are uh, uh, there is a per capita big amount of, uh, of people, of Ukrainian families.
Вони шукали порятунку. І, звичайно, таких людей є багато-багато українських сімей, але ми також зробили таку угоду з Фінляндією, з Фінляндією, що вона також допомагатиме українцям, якщо така кількість Естонії вже
But for example, we have made also an agreement with Finland, and uh, Finland is ready also uh, to share uh, some people if they voluntarily would like to, uh, to be hosted in the Finnish side.
І це дуже велика допомога для нас.
буде неможлива. It's pretty big assistance, of course.
Е, Пане міністре, дивіться, ніколи би не сталося цієї агресії російської, якби ми були членом Європейського Союзу і, найголовніше, якби Україна була членом НАТО. Очевидно, ці розмови велися ще до початку агресії. Якось довго тягнувся цей процес. Зараз, можливо, він пришвидшився, цей процес, але все одно війна не дозволяє нам швидко стати членом Європейського Союзу і стати членом НАТО. От ви людина, яка спілкується зі своїми колегами, європейськими колегами, ви знаєте, що відбувається всередині цих інституцій. Скажіть, будь ласка, на вашу професійну думку, от коли реально Естонія, о, перепрошую, Україна може стати таки членом Європейського Союзу, ну і НАТО?
Yes, this is true that uh, there has been no like military uh, uh, well, large attack against uh, NATO member state.
Справді, справді, якби не, не було якоїсь такої великої атаки на члена НАТО.
So it is a grand security assurance. And uh, Estonian stance uh, is steadfast that after this war, Ukraine should become a full uh, member of NATO.
Насправді, це дуже велика гарантія безпеки. Естонія розуміє, що після цієї війни Україна має стати повноправним членом НАТО.
And uh, if somebody is hesitant, it is they uh, if they are like uh, uh, afraid, so it means that they would already be afraid that uh, they could become Maybe a second uh, offensive from Russia.
І якщо хтось вагається, якщо у когось є якісь сумніви чи побоювання, це означає, що вони Вони вже бояться того, що Росія потім і прийде по них.
And I think uh, uh, that to avoid in Europe, uh, if you, uh, after Ukrainian victory, a second uh, war uh, phase, uh, Ukraine should become full member of NATO.
Тому, для, аби запобігти такому розвитку сценарію у Європі, треба прийняти Україну до НАТО, до Альянсу.
Um, there, uh, I hope in Vilnius summit there will be made a grand step towards that.
І тому я надіюся, що на саміті у Вільнюсі буде зроблений величезний кардинальний крок в цьому напрямку.
Uh, and uh, surely the countries or mem- NATO member states, they all have already declared that NATO has opened doors, but now the question is about modus operandi, how we will make a next step and give also a practical and clear uh, um, vision to Ukrainian people, to Ukrainian state.
І справді дуже хочу, аби усі країни-члени НАТО, вони вже заявили, що НАТО відкрило свої двері, але також вони зараз думають над тим, якими будуть наші подальші кроки. Практичні кроки, а також чітке бачення щодо української держави, щодо українського населення.
What concerns about uh, European Union membership, uh, then uh, I think it's very important that during already during the course of this year, the negotiations uh, uh, should start.
Стосовно членства в Є С, то хочу сказати, що важливо, а, важливо, власні переговори, які відбудуться цього року, вони мають початися цього року.
There are seven, uh, well, uh, certain uh, points what Ukraine has to follow objectively, and I'm sure Ukrainians will manage to deliver.
А Україна має зробити певні реформи, Україна вже багато чого зробила і далі має завершувати цілі, які поставлені перед нею.
Um, and but this is a technical side. Another side is indeed political will. And there are discussions going on inside the European Union.
Також дуже важливо це політична воля.
But uh, let me say that there is a solid, like-minded countries uh, support group also in the European Union who would like uh, to, uh, to deliver as much uh, as, uh, as, as we can so that Ukraine could also make a big step uh, forward in accession route to European Union, starting already chapter by chapter, issue by issue, negotiations with, uh, uh, with European Commission.
Звичайно, дуже багато розмов є усередині Європейського Союзу, але є дуже багато країн, які цілковито підтримують членство України в Є С. І вони зараз прагнуть надати Україні все можливе для того, аби Україні таки вдалося зробити цей великий крок на шляху до приєднання у Є С. Аби Україна вирішувала питання за питанням у діалозі з Європейською комісією.
But uh, let me say that I actually, from my heart, I do not see any alternative that uh, the future of Ukraine will belong as a full member of NATO and European Union, and it will be a cornerstone of peace and security in Europe now, looking to the also historical perspective.
Також, отже, від всього серця хочу сказати, що у мене немає і я не бачу якогось альтернативного майбутнього для України, окрім як повноправного членства у НАТО та Є С, якщо ми шукаємо якогось довготривалого миру.
And we will become the member of the European Union and uh, uh, NATO. Ми станемо членом Європейського Союзу і НАТО.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.